Від початку повномасштабної війни в Україні до Польщі приїхали тисячі освітян – вчителів початкових класів, вихователів, психологів та інших предметників, які мають педагогічну освіту. Звісно, чимало з них хотіли би продовжити роботу за фахом, але не все так просто. Для цього треба виконати низку вимог. Чи можна українському вчителю реалізувати себе у Польщі та як саме це зробити – в матеріалі наших журналістів.
Ми втікали від війни, це було 2 березня. То як приїхала вже до Варшави, то зауважила, що найперше поклала до торби своєї диплом вчителя.
В Україні пані Людмила працювала соціальним педагогом, виконуючи обов'язки директорки школи. У Польщі вона вчитель-психолог у групі продовженого дня. Та перед тим, як обійняти цю посаду в одній з варшавських шкіл, жінці довелось пройти складний процес нострифікації. Це загальносвітова практика визнання дипломів про освіту в країні, де людина планує працювати. Пані Людмила каже, довелося знову відчути себе студенткою.
Ще більше скажу, що останній рік я виконувала обов'язки директора, була віце-директором в Україні, закрили ту школу в селі, і я як психолог не могла знайти праці, бо в мене залишилось рік до пенсії. А тут я пенсіонерка, я навчаюсь, я розвиваюсь.
Одна з найголовніших вимог для тих, хто хоче продовжувати роботу за фахом в Польщі – добре володіння польською мовою. А от саму процедуру визнання дипломів, яка може коштувати кілька тисяч злотих, проводять вищі навчальні заклади за особистого звернення. Перевіряють не лише аутентичність документів. Комісія уточнює, чи відповідає здобутий в Україні досвід наукової і педагогічної роботи сучасним вимогам в Польщі. Підготуватися до нострифікації і сплатити за це допомагають різноманітні організації. Фундація «Незламна Україна» – одна з таких.
Інколи це буває достатньо просто, а інколи бувають варіанти, коли потрібно доздавати іспити або донавчатися. Все це залежить від програми Українського університету і Польського університету, куди ми складаємо з кандидатами нострифікаційні наші документи.
За 2 роки діяльності фундація допомогла більше тисячі українських вчителів інтегруватися в польську систему освіти.
Будемо чесно, дуже багато травмованих людей по війні. Деякі в них мають колосальний досвід праці, 20-30 років в Україні, але є такі сумніви, а чи зможу я повернутися в свою професію, а чи зможу я бути корисною в іншій країні зі своїм досвідом, який я отримала на території України. І, звичайно, на всі ці питання ми даємо відповідь.
Одна з тих, кому у фундації допомогли, молода вчителька із Харкова пані Надія. В руках у неї щойно отримане підтвердження українського диплому. Тепер вона викладач англійської мови в польській школі, де навчаються українські діти.
Я допомагаю дітям, які також тут вимушені бути через війну. І для мене це не просто робота, це такий шанс показати свою освіту, показати свої знання.
Керівництво школи, де працює пані Надія, також інші вчителі з України, роботою українських освітян задоволене.
Przyznać, Ta kadra, która właśnie przybyła z Ukrainy, jest bardzo dobrze wykwalifikowaną kadrą pedagogiczną.
І мушу визнати, що персонал, який прибув з України, є дуже кваліфікованими викладачами.
Наразі статистики, скільки українських вчителів за 4 роки повномасштабної війни працевлаштувались в польських школах, немає. Проте, як кажуть місцеві освітяни, колеги з України допомагають компенсувати кадровий дефіцит. Зараз польські школи потребують більше 20 тисяч фахівців.
No i szkoły wyższe też chyba coraz mniej tej kadry wykwalifikowanej wypuszczają, ponieważ młodzi ludzie nie chcą studiować teraz kierunków pedagogicznych, bo jest to zawód niepopularny, teraz i mało opłacalny.
Університети, ймовірно, випускають дедалі менше кваліфікованих кадрів, бо молодь сьогодні не хоче вивчати педагогіку, оскільки це непопулярна та низькооплачувана професія. Молодь сьогодні хоче заробляти багато грошей, і вона хоче класну, цікаву роботу, а педагогіка, мабуть, її не приваблює.
A młodzież dzisiaj chce dużo pieniążków zarabiać, no i chce mieć jakąś fajną, ciekawą pracę.
Нострифікація дипломів для багатьох українських освітян відкрила можливість інтегруватися в польську систему освіти. Попри цей часом складний досвід, професіоналізм українських вчителів стає важливою частиною освітнього середовища Польщі. Сергій Бордюжа, Маріуш Раковський, Слава ТВ.